Тернополі затримали сімох зловмисників, які ловили на вулицях чоловіків, пакували в буси, били та вимагали гроші. Правоохоронці оголосили підозри військовослужбовцям, що в тилу знущалися з людей, зокрема і з бійців, поранених на війні. Одного військовослужбовця, що був на лікуванні, зловмисники впіймали на вулиці, посадили в бус, побили та вимагали п'ятдесят тисяч гривень за звільнення. Іншого чоловіка облили легкозаймистою речовиною і примусили бігти перед авто. Ще один випадок задокументований на Прикарпатті, де підозрювані зупинили машину, силоміць пересадили водія до себе, а його авто вкрали. Своїх жертв вони залякували, у разі звернення до поліції погрожували фізичною розправою.
Мене вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися догола. Я роздівся, тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них достягнув пістолета і вистрелив мені коло руки.
Припинили незаконну діяльність військовослужбовців на території нашої області. Фігуранти позбавляли волі людей, катували та заволодівали їх майном. Під час обшуків у них вилучені мобільні телефони, транспортні засоби, зброя та інші речові докази.